Сьогоднішнє пасхальне копчення об'являється відкритим. Отакий результат першої партії ми маємо. 2,5 години сьогодні вийшло копчення, бо вітру немає, огонь трошки не так сильно горить, то трошки довшенько. В основному 2 години, ну, 2-2,5 години це проходить все копчення. Зарядилось сюди 55 штучок. Оце в перву партію. Зараз будемо витягувати. Ну як, зараз може одну достану, покажу. Ось. Ось отак вона виглядає. Видно, чи тінь падає на неї. Отако. Отакий результат. Колір, в принципі, хороший. Прожарка отлична. Все в порядку. Все, достаємо. Достаємо. У кухні будемо пробувати, відео сниму.